За півтора року ніхто ніякої першої п'ятірки називати не буде. Сьогодні моє бачення наступне, абсолютно відверто кажу. Я цю інформацію заздалегідь оприлюднюю, в тому числі для того, щоб це не було новиною, це раз, і вдруге, в тому числі, щоб почути реакцію, чи буде який тиск на людей з моєї команди. Буде дуже добре, якщо в результаті цього тиску хтось не витримає зразу, і ми будемо розуміти це зразу, а не за там 2 тижні до виборів і таке інше. Тому це питання, в принципі, скажімо, я виважено підходив до часу, скажімо, оприлюднення наших намірів. Так, сьогодні не час говорити про ці вибори, але ми нічого не скриваємо. Політик як повинен жити? Кажи, що будеш робити, а потім роби, що сказав. Правильно? І відповідай за свої слова.